Ну, насправді, дискусії щодо введення такого роду оподаткування, вони вже ведуться достатньо давно, і мова йде про певний спрощений механізм для оподаткування так званих вільних професій або самозайнятих осіб. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про перукарів, чи говоримо про таксистів, чи говоримо про тих людей, які мають якийсь основний заробіток, але можуть підробляти, і, і тих, хто з такою вільною професією заробляє щось на собі на життя. На сьогодні всі ці доходи обкладаються за загальною ставкою податку на доходи фізичних осіб, це вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки військового збору, тобто дев'ятнадцять з половиною відсотків. Тобто, якщо людина, архітектор, будівельник щось робить і отримує за це гроші, вона повинна за законом, за податковим кодексом подати декларацію і в декларації зазначити свої доходи і сплатити з них цю суму, про яку я говорив. Ми пропонуємо достатньо простий механізм, відповідно до якого людина буде отримувати гроші і з них сплачувати шість відсотків без подання декларації. Це буде робити за неї податкова, все буде в електронному вигляді. Реєстрація як фізичної особи-підприємця не передбачається, необхідно лише подати відповідну заяву в Дію і е, провести відповідну суму грошей через свій смартфон. Власне, е, така опція, така позиція, мені здається, вона зручна, вона проста і дозволяє людині мати білий дохід, білі гроші і не ховатися потім від оподаткування, нікому не пояснювати, де ти взяв ці гроші і чому, чому власне, вони в тебе є.
Пане Данило, але от е, там архітектори, це ще можна якось зрозуміти, там ну, якась документація там оформлюється і так далі. Якщо ми говоримо про тих же перукарів, ну от, е, там якась там, як це зазвичай працює? На дому хтось там відкриває собі, е, ну, просто надає послуги, там стриже когось, робить зачіски за двісті-триста гривень, їм дають готівкою. Тобто, е, чи справді ви вважаєте, що ці люди тепер будуть добровільно йти і там, е, скільки там, з трьохсот гривень, не знаю, вісімнадцять е, гривень чи скільки там, ну, платити в, в податкову?
Ну, хто, хто як бере за зачіску? Хтось триста гривень, а хтось і три тисячі.
Ну,
Це по-перше.
ну так, але мова йде про те, що ну, це ж в кишеню просто.
По-друге, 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 дивіться, от це просто в кишеню, ну так, дійсно, протягом достатньо тривалого часу це так і було, просто в кишеню, але, е, власне, воно так може і залишитись для тих, хто хоче працювати просто в кишеню. Да? Ну, зрозуміло, що ніхто не приставить податкового інспектора до кожного перукаря, і це ніхто не буде робити ніколи в житті. Але з іншого боку, ми з вами повинні розуміти, що а, сплатити нещасних шість відсотків які точно підуть на безпеку, оборону, на армію підуть, в цей важкий для країни момент, напевне, небагато. І мати після цього чисті гроші, чисті гроші, чистий дохід, який ти можеш показати будь-де і будь-де, будь-де виправдати цей дохід своїм заробітком, заробітком своїми руками. Ну, це також немало. Бо ми з вами знаємо, ну, скажімо, як іноді банки, коли ти кладеш гроші на рахунок, вимагають походження цих грошей. Ми знаємо з вами, які, як, що таке фінансовий моніторинг за банківськими операціями і не банківськими фінансовими операціями також. Ми знаємо з вами, що ти ну, не, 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 не придбаєш коштовну річ, не пояснивши, звідки в тебе ці гроші. Ну, я говорю зараз про квартиру, говорю зараз про автомобіль, і фінансовий моніторинг діє і в цьому контексті також. І він буде посилюватись, бо якщо ми хочемо з вами бути частиною цивілізованого світу, а не ес ер ес ер, то е, хочемо ми або ні, е, фінансовий моніторинг і всі фінансові операції, вони є прозорими. Тому е, передусім люди самі за такий невисокий відсоток, шість відсотків, зацікавлені в тому, аби е, відбілювати свої гроші і е, мати чистий прозорий дохід і, і е, дивитися в очі без е, будь-якого сорому чи е, боязні будь-кому, тому що ці гроші зароблені, ці гроші білі, і з цих грошей сплачений податок.
Пане Данило, ну так давайте просто ще раз уточнимо. Це мова йде перш за все про е, ФОПи, про фізичних осіб-підприємців, які і так платять.
Ні, ні, якраз, якраз не про ФОПів, якраз не про ФОПів.
Не про...
Це, це якраз не про ФОПів. Тобто це про е, вільні професії, я ж сказав. Тобто це вільні професії, це не підприємницька діяльність. Що таке підприємницька діяльність? Це діяльність систематична е, на власний ризик з метою отримання прибутку і е, в основі якої лежить капітал, в основі якої лежить е, підприємництво. Це професія. Я можу робити щось руками, я, наприклад, сантехнік, чи я таксист, чи я хтось інший, хто може, ну, от за тим переліком, який ви намагалися двічі прочитати, і так вас це не вдалося. Так от, е, я, я, да, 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 так от, так от, так от, якраз якщо ви належите до цієї професії, ви можете е, в, через свій смартфон подати відповідну заявку і все.
Налаштовували з вами зв'язок, там е, доволі довгий перелік, не хочу відволікатись пізніше.
В один клік вже надавати послуги і, і обліковувати свої доходи, з них будуть отримуватися шість відсотків, і ви будете мати білі гроші на себе, на своєму рахунку. Безперечно, ви можете і надалі працювати так, як ви працюєте, чи працювали там роками, і ховатися. Це ніяких, ніяких, ніхто ж, ніхто ж знову ж таки не буде вас змушувати до, до цього. Але, але мені здається, що якщо ми з вами йдемо в Європу, то треба йти в Європу дії, діями, а не виключно на словах.
Повністю з вами тут погоджуюсь. Пане Данило, ну але дивіться, от, ну по факту це що ми зараз апелюємо, по суті, винятково там до моралі, так? Чи ну буде якась там система контролю? Ну от, умовно кажучи, я свого часу встановив собі там на телефон додаток одного, однієї зі служб таксі онлайн, так? І там, в принципі, автоматично з кожного замовлення знімається, я вже не пам'ятаю зараз, який там відсоток, здається, п'ять там чи, чи, чи десять, не пам'ятаю вже. Це зрозуміло, ну і все одно контроль відбувається якийсь. Ну, в даному випадку, як це буде працюватиме, я все одно муситим тепер іти, там, якщо в мене є цей додаток, сплачується відсоток там на рахунок компанії, так, комісійні, так би мовити, і я все одно муситиму йти в податкову, там, декларувати це.
Ні, дивіться, то в тому то й річ. В тому то й річ. Нічого не треба декларувати. Ви е, в, фактично отримуєте гроші на власний рахунок, і з цього рахунку автоматично вираховуються ці шість відсотків і йдуть до бюджету. Ви нічого не подаєте, декларації не подаєте. Якщо ви обліковуєте, е, в, отримуєте і готівку, і на рахунок карткою, тобто ви отримуєте, то тоді е, податкова надсилає вам відповідну декларацію, і ви її просто акцептуєте.
Так.
Тобто все це відбувається в автоматичному режимі, і все це відбувається взагалі без участі, без вашої участі. Ніякої бухгалтерії ви не ведете, нічого, нічого абсолютно не здійснюється.
А як же в такому випадку ви кажете добровільно, там, чи ну, що це добровільний перехід на оцю систему спецоподаткування, а тут ви кажете, що автоматично буде списуватись?
Ні, гроші списуються автоматично з рахунку вашого. Якщо надходять на рахунок, списуються автоматично. Але якщо ви отримуєте і готівкою, і в безготівкою, тобто сума повинна бути більше, в цьому випадку ви списуєте їх самостійно, якщо то на підставі декларації, яку заповнює за вас Державна податкова служба.
Якимось чином це на, ну, там, на, в якості стажу, о, на пенсійний е, фонд?
Ні, ні, там нема жодних відрахувань до пенсійного фонду. Ви маєте добровільне право, якщо ви хочете платити. Ви знаєте, що єдиний соціальний внесок, він може бути добровільним також. Да? Тобто ви знаєте, що ми можемо сплачувати обов'язково, якщо ми працюємо за наймом, а можемо сплачувати добровільно. Так от це якраз той випадок, коли ви можете сплачувати добровільно, можете не сплачувати добровільно. Це ваші проблеми, ваше рішення і ваша пенсія.
А, ну, прораховували якось, ну, скільки таким чином, якщо ми говоримо про півмільйона плюс-мінус там людей, так, які залучені от в цій сфері діяльності, як там само, самозайняті, так, особи. А, ну, от, відповідно, про які суми, ми ж кажемо про те, що хочемо наповнити бюджет, чи, не знаю, от хтось пише, залатати діри таким чином намагаються. Про яку, ну, про яку кількість, про які суми до бюджету можемо ми говорити?
Ми не, ми не будемо точно з вами говорити про суми. Чому? Тому що це закон не фіскальної мети. Ми не переслідуємо фіскальну мету. Ми хочемо людям надати можливість працювати легально, бо легальна робота, легальна праця і легальний дохід – це цивілізований дохід. І це те, до чого ми всі намагаємося прийти. Бо не сплата податків з будь-якого твого доходу – це нелегально. Це не тільки переслідується е, по закону, це ще й аморально в країні, в якій йде війна. Тому ми даємо можливість людям отримати легальний дохід, сплативши дуже-дуже невеликий податок до державного бюджету. Так само, до речі, як і якщо ми говоримо про ФОПів, тобто найменших підприємців наших, у нас ми не, ми не переслідуємо фіскальну мету, коли ми їх обкладаємо, бо це якраз ті люди, якщо не говорити безперечно про середній і великий бізнес, який мімікрує під ФОПів, так от, якщо не говорити про нього, то насправді мікробізнес – це той бізнес, який не повинен наповнювати своїми платежами бюджет. Він повинен створювати робочі місця, годувати себе, годувати свої сім'ї, і в цьому є його соціальне призначення. Так само і в цьому випадку соціальне призначення таке ж саме. Самозайняті особи повинні прогодовувати себе, не лягати на плечі держави виплатами у зв'язку з втратою роботи і, власне, отримувати нормальний, чистий білий дохід.
Ну, тоді на завершення, пане Данило, я все-таки, як ми завершимо, перелічу ці, ці е, види діяльності, їх е, скільки, двадцять, так? Але от пише просто наша е, глядачка, тут немає цього переліку в списку, але все ж таки е, пише, що якщо я, до прикладу, е, виростила продукцію в себе на городі і хочу продати на ринку, я теж повинна платити в податкову, чи як бути селяном? От і категорії взагалі, за якими обирались ці види діяльності, ну, на чому, чим обирались?
Ні. Дивіться, дивіться, це не, це не продаж, це не торгівля, це не торгівля, це послуги.
Угу.
Послуги, які надаються, ну, тобто і відповідні професії, які за логікою свого, свого існування не повинні приносити надприбутки, вони є, не є надприбутковими. І з іншого боку, це реальна реалізація права людини на професію, а не підприємницька діяльність. Якщо говорити про той, той приклад, про який сказала людина, вона, він Вже є пільга, якщо я не помиляюсь, там близько сімдесят п'ять тисяч гривень на рік продукцію вона може продати зі свого городу без оподаткування, понад цю суму з сплатою звичайного податку. Тому це не стосується цього закону взагалі, це не про це.
Добре, пане Данило, просто тоді коротенько, давайте підсумуємо. От суб'єктивно, а не видається вам це таким, ну, бо скільки там, до прикладу, коштує там послуга на дому одягу, там, чи та ж перукарська послуга, чи, ну, бо ми, ну, точно люди, які там, як ви сказали, зачіски роблять там не за триста гривень, а за тисячу, ну, вони мають свої салони вдома, ну, от, зі своєї практики. Я, я стрижусь за, за сто п'ятдесят чи за двісті гривень. В салоні, до речі. Так от, ну, чи не є це таким, ну, даруйте за слово, обдираловом, просто черговим зі спробою дійсно якось, ну, там, за- закрити нестачу коштів по тих чи інших напрямках, чого в нас їх бракує, тих коштів, це вже інше питання в бюджеті.
Візьму у вас контакти вашого перукаря, триста гривень – це класна ціна.
Плюс.
Е, але, але, але ну, десь приблизно тисяча.
А ви за скільки, до речі, стрижетесь зараз? Ого!
Да.
Ну, ба- багате життя, воно інакше.
Буду, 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 буду користуватися вашим.
Давайте.
Але, але е, якщо говорити про обдиралово шість відсотків, да, то ви згадайте, будь ласка, вчителя, який сплачує зі своєї заробітної платні дев'ятнадцять з половиною. Ви згадайте, будь ласка, лікаря, який сплачує зі своєї заробітної платні дев'ятнадцять з половиною. Ви згадайте, будь ласка, робочого на металургійному підприємстві, який сплачує також дев'ятнадцять з половиною. І давайте не будемо в контексті цьому говорити про обдиралово. Бо, бо у нас, розумієте, в нашому суспільному дискурсі податок і обдиралово є синонімом. Люди чомусь вважають себе дорослими, вже європейцями себе вважають, а чомусь не розуміють, що податок – це плата за цивілізацію. І не будуть доріг, не будуть поліцейських, нормальних поліцейських, які працюють на людей, не буде е, благ жодних цивілізацій, якщо не буде оподаткування. Тому давайте врешті-решт сприймати податок як необхідність, давайте сприймати податок як благо, давайте сприймати податок як те, що працює на людей, а не обдиралово, як ви його, як ви його називаєте, мені здається, ну просто недооцінюючи цю конструкцію, яка, яка і допомогла, це просто мій фах оподаткування, ви знаєте, я тому так це особисто сприймаю. Я е, все життя займаюся податками і, е, повірте, це невід'ємна категорія від людської цивілізації, яка супроводжувала і вдосконалювалася разом з людською цивілізацією всю нашу людську історію.
Я погоджуюсь з вами стосовно Обдиралова, це не тільки я, це от наші глядачі пишуть, я їх цитую, от, ну, бо вони тут пишуть, повірте, ще набагато різкіші слова. Я просто, ну, не можу зрозуміти, ну, тут ми кажемо, що, ну, тому я й спитав про гроші які, бо, ну, якщо ми розуміємо, скільки там ми плюс-мінус отримуватимемо, ви кажете, там дороги і все інше, і, і тому подібне, ці гроші можуть на це йти. Тобто, а відповіді поки що нема, от я тільки з цього питання намагаюся це зрозуміти. Пане Данило, дякую. Пишуть люди, що тисяча гривень за стрижку – це ого. Так що е, гостьовим залишу номер свого перукаря. Е, буду, ну не знаю, радий, спитаю, чи ви з ним зв'язались і, власне, здешевлю вам цю процедуру при нагоді.
Дякую. Дякую, дякую.
Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики.